Всім привіт! Мене звати Анатолій, і я вас вітаю на своєму YouTube-каналі Випікаю. В сьогоднішньому відео ми з вами будемо випікати, готувати легендарний десерт під назвою блонді. Блонді – це світла версія брауні, яка з'явилася в США наприкінці 19 століття. Основні інгредієнти – це масло, коричневий цукор, борошно, яйця та ваніль. Замість шоколаду блонді мають насичений карамельний смак завдяки коричневому цукру. Цей десерт швидко завоював популярність і став класикою американської випічки, особливо для тих, хто любить солодощі з ніжним ванільно-карамельним відтінком. Я пропоную не зволікати, і першим кроком для приготування нашого рецепту нам потрібно розтопити наше вершкове масло до утворення такого гарного золотистого кольору і аромату горіхового. Для цього я візьму звичайну миску, поставлю її на вогонь і сюди ж я відразу добавлю наше вершкове масло. Далі ми зменшимо вогонь і весь час, помішуючи, будемо розтоплювати наше масло. Друзі, наше масло почало кипіти, а ми трошки зменшимо вогонь та будемо його помішувати, поки воно не змінить свій колір в такий горіховий, янтарний і не матиме такого ароматного запаху горіхового. І ми розтворили наше масло до необхідного кольору. Воно супер приємно зараз пахне, в нього такий гарний горіховий насичений смак. І зараз ми його відставимо з вогню і дамо охолонути при кімнатній температурі. В цей час ми займемося іншим процесом приготування нашого рецепту. В цьому рецепті блонді ми з вами будемо використовувати два види борошна. Перший вид борошна – це борошно зі спельти. І другий вид борошна – це цільнозернове пшеничне борошно. Ми їх змішаємо разом і ретельно перемішаємо, щоб наші два види борошна перемішалися гарно між собою. Далі ж цю суміш борошна ми додамо розпушувач для тіста та сіль, сіль морська. І також все ретельно перемішаємо, щоб наші інгредієнти розтворилися разом. А наше масло вже кімнатної температури. І за допомогою ситечка ми зараз переліємо наше масло, тому що тут на дні є достатньо густі підгорівші залишки, і нам не потрібно, щоб вони потрапили до нашого тіста. Тож переливаємо обережно, щоб густі залишки залишилися на дні нашої каструлі.
Як ми бачимо, ми за допомогою сита гарно відсідили наше масло, і ці всі залишки вони не потрапили до нашого тіста. Далі до нашого масла ми додамо наш коричневий цукор повністю. Та почнемо перемішувати нашу суміш міксером, або якщо ви не маєте міксера, ви можете це гарно перемішувати вручну за допомогою вінчика або вилки. Почнемо перемішувати на невеликій швидкості, щоб наша суміш гарно поєдналася між собою. Ми гарно поєднали цукор з маслом, і тепер сюди ми додамо наші яйця. І тепер ми будемо збивати, поки наша суміш не стане більш пишною і цукор не розтвориться в маслі та яйцях. Ну що, ми гарно перемішали наш цукор з яйцями та маслом. І настав час додати в цю нашу консистенцію наші сухі інгредієнти. Це борошно, сіль та розпушувач. І далі ми це все будемо перемішувати, скоріш за все, або іншою насадкою, або вилкою, тому що маса стала достатньо густою, і нам треба її гарно перемішати, щоб наше борошно повністю без грудочок розтворилося в нашій рідкій консистенції. Я ж все-таки спробую перемішати це лопаткою. Якщо не вийде, то я задію до моєї суміші виделку. Насправді маса на аромат дуже нагадує волоський горіх, якщо його трошки підсмажити в духовці. Він тоді починає виділяти свої масла і він пахне неймовірно. Тому я й обожнюю волоський горіх підсмажений, тому що він по-особливому смачний. Тому смажте волоські горіхи, бо вони мають фантастичний смак. І, як на мене, вони недооцінені. Але тут волоського горіха немає, але за бажанням ви можете додати. Ви можете взагалі сюди що хоч додати. Це може бути і щось кисле, або вишня вялена, або, ну, родзинки не знаю, я не пробував з родзинками. Але експерименти чому ні? Я завжди про це говорю, що експериментувати цікаво, бо експериментуючи, ми знаходимо якісь нові смаки. І, до речі, лопаткою дуже гарно перемішується, навіть немає грудочок, маса стала така достатньо рівномірною, дуже гарний колір. Тож я тут продовжу перемішувати. Я думаю, що декілька секунд і ми гарно вимішали нашу масу.
І сюди ж ми ще додамо, як же ж без цього, декілька крапель або столову ложку ванільного екстракту. І наш сьогоднішній секретний інгредієнт нашого десерту блонді – це буде шоколад. В мене є ось такі кубики шоколаду, мені його потрібно небагато. В цілому в класичному рецепті шоколаду немає. Але мені захотілося, щоб все-таки якийсь був смак шоколаду, хоча я люблю і класичний блонді. Але я добавлю ось такі кубики, ви, якщо у вас їх немає, ви можете додати будь-який шоколад, просто його розрізати, подрібнити і просто додати в цю всю консистенцію. Я його весь додав і зараз тепер це все перемішаю, щоб шоколад повністю розбився по всьому тісту і не був однією купкою. Так, все перемішали. Зараз ми можемо ставити розігріватися нашу духовку на 180 градусів. Поки вона розігрівається, ми перекладемо наше тісто в форму. А в цілому для цього рецепту дуже класно підходить форма 20 на 20, але в мене її немає, в мене є трошки менша. Тож я перекладу своє тісто сюди. А за рахунок того, що я буду використовувати форму трошки меншу, тому наш брауні може бути вищий по своїй формі. І, скоріш за все, ми його будемо випікати трошки більше, щоб він гарно пропікся. І тепер ми можемо його легкими рухами розрівняти по нашій формі, щоб наш десерт пропікся і був рівномірний. Ось так. Можемо декілька разів постукати, щоб саме тісто гарно розбилося і розподілилося по нашій формі. Друзі, наша духовка розігрілася. Ставимо випікатися наш блонді на 45-50 хвилин. А готовність ми будемо перевіряти дерев'яною паличкою, вона має бути сухою. Вдома пахне фантастично. Друзі, пройшло в мене 47 хвилин. Я перевіряв попередньо, чи волога паличка, чи ні. На 45-й хвилині вона ще була трошки волога. Я дав ще 2 хвилинки і ще раз перевірив, і, як на мене, брауні повністю... Ой, брауні, перепрошую. <laughs> Брауні був в попередніх відео, а блонді готовий.
А подивіться, який він гарний, як він гарно пропікся. Запах, ну, якби через відео можна було <laughs> передати запах, в мене зараз просто, не знаю, бажання його взяти ложкою і з'їсти, поки він гарячий. Але нам треба дочекатися, щоб він гарно вихолов і ми змогли його порційно нарізати. Він виглядає достатньо хрумким зверху, мені здається, він ще трошки припаде, як охолоне. Ще раз повторюся, запах дуже смачний. Ну, зараз я поки нічого не можу сказати, поки його не спробую, тому я залишу його при кімнатній температурі, щоб він вихолов. І через деякий час ми з вами зустрінемося, спробуємо його та скажемо, з чим його подавати, як його прикрашати, та продегустуємо з вами його. Тож, зустрінемося з вами вже на дегустації, як завжди. Друзі, а перед тим, як продегустувати наш сьогоднішній рецепт, я попрошу вас подивитися моє відео попереднє, десь ссылка буде тут чи тут. Мені цікаво, щоб ви залишили в коментарях, який рецепт вам більше сподобався. Минулий рецепт шоколадного печива чи сьогоднішній рецепт блонді. Дуже прошу, мені цікаво, я для себе деякі речі аналізую. Отже, і перед тим, як продовжити, я пропоную вам підписатися на мій YouTube канал, поставити дзвіночок, написати коментар, а запитання, можливо, щось ви хотіли б змінити або побачити щось нове. Я завжди радий читати ваші коментарі і поділитися моїм відео з друзями, знайомими, близькими, рідними, щоб ми могли готувати і насолоджуватися цим процесом разом. Отже, друзі, нарешті пройшло, мені здається, 30 хвилин. Наш брауні теплий, але нам це не заважатиме його дегустувати. Я його витягнув з форми, він достатньо гарно і швидко витягується, він не пристає за рахунок того, що в своєму складі має масло. І зараз ми розріжемо один шматочок і спробуємо його на смак. Так, якщо я попередньо назвав його брауні, то сорян, я все думаю, що це брауні, але це блонді. Достатньо гарно нарізається. Як я вдало попав, відразу на шоколад. <laughs> Ось таким він виглядає всередині, достатньо забитим, вологим, присутній шоколад. А коли він вихолоне, цей блонді, він буде достатньо такий твердий, жувальний всередині за рахунок того, що в його складі цільнозернове борошно. А зараз ми прикрасимо цей шматок кулькою морозива та малиною та спробуємо з вами продегустувати та поділитися нашими враженнями.
Отже, перемістимо наш шматок в тарілочку і зараз до нього ми додамо шматок морозива. Можна навіть не один, а два. І до цього морозива ми з вами зараз додамо декілька ягідок малини. За рахунок того, що блонді достатньо солодкий десерт, а малина додавить йому таку кислинку, яка збалансує наш смак. Ось так це виглядає, і я думаю, що ми нарешті можемо це скуштувати та поділитися враженнями. Нарешті настав цей момент, і ми спробуємо наш сьогоднішній десерт, тому що я вже не можу чекати, мені вже просто цікаво, як він у нас вийшов. Тут малина, морозиво і сам блонді. Тож давайте вже його нарешті спробуємо. Боже, як це смачно. У мене дуже багато коментарів. Перший коментар, він достатньо зовні хрусткий. Ви його кусаєте, і він хрустить прям от як крекер, як наше минуле печиво, яке ми готували в попередньому відео. Так і цей блонді, в нього зовнішній шар, він дуже хрусткий за рахунок того, що ми гарно збили наші яйця з цукром і маслом. А друге, що відчувається, це гарне поєднання самого солодкого цього десерту з морозивом. А морозиво придає йому такий вершковий смак, і разом в поєднанні це якась така вибухова хвиля чогось карамельного, ніжного, вершкового, маслянистого. І в додачу в кінці оцей, знаєте, такий кисленький смак малини. Я буду ще пробувати, тому що, ну, звісно, з першого разу я ще не все розпробував. Мені попався шоколад, і малина з шоколадом поєднуються дуже гарно. Я думаю, що ви просто маєте це приготувати. Це просто той десерт, який потрібно приготувати і з'їсти. Він так хрустить. Дивіться, шоколад. За рахунок того, що були великі кубики самого шоколаду, він прям витікає з десерту.
Треба добавка 100%. Я в захваті, і його можна їсти теплим, по ньому класно розпливається морозиво. Тож ви можете його їсти або холодним, або самостійно, без морозива, без малини, або ж теплим, з морозивом і з якимись ягодами. Комбінація просто суперова. І, як звісно, я вас попрошу підписатися на мій YouTube канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео, написати коментар, як вам цей десерт, тому що я досі під враженнями. Я досі дивлюся на нього, щоб відрізати собі ще один шматочок, бо я не можу просто встояти. А поділитися цим відео з друзями, з рідними, з близькими. Готуйте разом. Це завжди цікавий і смачний процес. І до наступних відео.